На зв'язку Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня. Пане Владиславе, вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Яка ситуація загалом в зоні е, південної, південної лінії фронту?
Ну, ситуація міняється декілька днів, а тижнів. Ворог продовжує удари, ракетні удари, авіаційні удари, удари безпілотними літальними апаратами, дронами камікадзе. Ворог продовжує вести контрбатарейну боротьбу і веде вогонь з різних артилерійських систем і систем реактивних систем залпового вогню. Крім того, ворог проводить постійно штурми наших позицій, тому якби ситуація можна охарактеризувати так, як доволі напружена.
Ви недавно в інтерв'ю Sky News сказали, що росіяни, можливо, готуються до штурму на Запорізькому напрямку. Наскільки зараз можете підтвердити цю їхню готовність і чи справді чекати там якихось активізацій бойових дій?
Ну, на Времівському напрямку вже тривають активні російські штурми. Вже декілька днів вони проводять ці штурми, намагаються вклинитись в нашу оборону, намагаються захопити певні плацдарми. Сили оборони України проводять стабілізаційні дії, щоб, по-перше, зупинити, по-друге, скажімо, не допустити подібних вклинень. Тому на Времівському напрямку ситуація доволі складна і доволі динамічна. Щодо інших напрямків, це Гуляйпільський і Оріхівський напрямки, це вони, скажімо, не те, що більш спокійні, але там росіяни продовжують готуватися до ведення штурмових дій, до активізації. Проте також щодня проводять по декілька штурмових дій, намагаючись промацати нашу е, передній край, нашу оборону, виявити вогневі засоби для того, щоб під, під час штурму, щоб їх наносити по ним вогневе ураження. Тому ситуація теж не дуже спокійна.
А те, що підготовка росіян до активізації, ви кажете, це видно по тому, що вони накопичують живу силу і техніку, чи вони просто активізують наявні сили?
Вони активіз... Вони вже накопичили, скажімо, особовий склад штурмових груп, вони перекинули на передові позиції ці штурмові групи і зараз починають на певних напрямках проводити ці штурмові дії. Щодо, щодо Гуляйпільського і Оріхівського напрямків, то там вони також проводять підготовку до проведення цих штурмів, поповнюють боєзапас, перекидають ці групи, проводять активну розвідку повітряну і інженерну місць проведення цих штурмів, тому вони теж готуються там розпочати активацію.
А стосовно Времівського напрямку, ще хотів уточнити у вас, пане Владиславе, оці штурми, які вони зараз активізовують, вони схожі за сценарієм на оці м'ясні штурми, які ми зараз бачимо на Курахівському напрямку, на Покровському і так далі. Чи, чи там трошки вони бережуть особовий склад?
Е, на Времівському напрямку вони готувалися до цих штурмів, і деякі групи готувалися там по два, півтора-два місяці на полігонах, які розташовані на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. Вони підготували цих штурмовиків, і ці штурми не схожі на так звані м'ясні штурми, які були, наприклад, там на Бахмуті, там, чи на Соледарі, чи там під час там, Авдіївської їхньої кампанії. Тому тут вони, тут вони е, ці штурми штурмовиків прикривають з повітря там і дрони, е, їх е, при, прикриває і підтримує вогнем бронетехніка. Е, бронетехніка вже зараз вони теж її намагаються застосовувати в штурм не лише як транспортні засоби, щоб доставити групи штурмовиків, а й для того, щоб вона допомагала і підтримувала під час ведення штурму.
Дякую, пане Владиславе, за уточнення. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, був з нами на зв'язку.